Ми до сих пір пожинаємо те, що насіяли нам комуністи. Взагалі, комуністична система і Радянський Союз – це було дуже масштабно. Радянську армію боялися взагалі по всьому світу і вважалося, що цю червону армію взагалі ніхто не переможе. Вони такі сильні, такі могучі і так далі. Але чому така могуча ця система, вона так сильно до смерті просто боялася віруючих людей і християн? І віруючих людей, які вивчали Біблію, вони їх засилали в Сибір, вони засилали їх в концтабори. Йшла дуже велика боротьба проти Біблії. Її намагалися знищити просто, щоб люди її не читали, не було ніякого авторитету Біблії, а хто читав Біблію, тих засилали взагалі там в концтабори. Чому йшла така боротьба? Всі медіа, там, наприклад, і в кіно люди ходять, і там реклама, і одразу обов'язково ж треба розказати штунда, сектанти, баптисти там, чи взагалі віруючі люди, які читають Біблію, якісь такі темні, вони такі бідні, вони такі обмежені, вони такі якісь страшні, погані. Настільки просто пропагувалося це все. Чому така величезна, могуча, сильна на той час радянська армія, ця червона, чому вона так сильно боялася християн? Якщо вони якісь темні і забиті люди, то чого така боротьба проти Біблії, чого така боротьба проти цих людей, яких засилали, просто розстрілювали, вбивали і засилали в концтабори? А тому що віруючі люди, християни, які читають Біблію, вони далеко не обмежені, вони мудрі, вони чесні, вони порядні. І саме найголовніше, вони знають історію, вони знають, хто вони, звідки вони, яка їх історія, що взагалі відбувалося в минулому, хто їхні родичі і предки. Взагалі вони дуже розумні. І тому, чому їх намагалися знищити? Тому що завжди йшла боротьба за вплив на людей. Завжди і зараз йдеться боротьба за те, щоб керувати людьми, щоб переписати історію. І знаєте, те, що відбувається і в Ізраїлі, єврейський народ, він постійно у війнах, постійно намагаються знищити їх, скинути їх просто в море. Чому така боротьба? За коріння, за історію. Що, звичайно, якщо є спадкоємець, то що треба зробити, щоб заволодіти всією історією і так далі? Звичайно, вбити, забрати цього спадкоємця. Якщо нема спадкоємця, то можна переписати історію під себе і самими стати спадкоємцями. Так само, чому йшла така боротьба проти християн, проти церков, Там знищувалися Біблії, тому що християни, вони спадкоємці, вони знають історію. А історію нам постійно намагаються її переписати. Царі, імператори, безбожники, хто приходить до влади, вони під себе її хочуть підлаштувати. Чому йде така війна проти України? Здавалося, навіщо ви чіпаєте Україну? Історія, щоб заволодіти історією. Переписується історія. І знаєте, людина, яка не вивчає Слово Боже, не вивчає Біблію, звичайно, дуже легко повірити, що ми там якісь обіз'яни. А комуністи, вони тільки це і робили. Тому я вам так хочу сказати, якщо у вашому лексиконі є такі слова штунда, або сектант, або Біблія переписувалася, навіщо ви її читаєте, або, наприклад, я вірю в еволюцію, я вірю в обіз'ян, то це все вчення комуністів, сатаністів, еволюціоністів і безбожників. І це все треба зупиняти, тому що боротьба йде духовна спочатку. Є наше минуле, є теперішнє, є майбутнє, є коріння, є історія. І цю історію максимально намагаються переписати. Віруючі люди, вони дуже добре знають, хто вони, що вони не обіз'яни. Тому чому так легко людям повірити там в мільйони років і те, що вони обіз'яни? Пропаганда. Тому знати треба історію. Потрібно розуміти, яке в нас коріння, і цьому допомагає розібратися Біблія. Я рекомендую вам підписатися на канали Салтаненко в Ютубі. Там геополітика і біблійна історія людства. Що було, що є і що буде. Піднімаємо всі ці питання і розказуємо. Треба читати Біблію, треба знати Слово Боже, щоби не продовжувати, тому що багато людей сьогодні кажуть, я проти війни, я проти Сталіна, але ж вчення ми продовжуємо, якщо кажемо про штунд, про сектантів, їх проганяли. Тому віруючі, вони освічені, вони чесні, порядні, добрі, вони знають історію, вони знають своє минуле, вони знають, хто їхні батьки, і вони знають, що є Господь Бог над всім. Тому вивчайте Біблію, щоб вас ніхто не зміг обманути.